Українські військові замилували користувачів соцмереж веселим кавером на хіт цього літа після того, як співак Дантес опублікував у себе на сторінці кавер на пісню «Під вінницьким дощем» від артистки Даріша. Наші захисники теж вирішили показати свою вже версію треку. І ролик від 80-ї окремої десантно-штурмової бригади зібрав в Тіктоці вже понад мільйон переглядів. Подивимося й ми.
Цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце стало.
Сейчас, Захар, зараз буде навалював, пацани, давай, давай, давай!
Ми цілувалися під вінницьким дощем.
Тобі було 17, а мені не було ще.
Дощ пройшов і сонце стало.
Але з тобою то нічого не міняло.